Всім привіт! Візит голови Китаю Сі Цзіньпіна в Росію викликав стурбованість у Варшави. Про це заявив польський Матеуш Моравецький на спільній прес-конференції з главою японського уряду Фуміо Кісідою. За його словами, вісь Китай-Росія і зміцнення відносин двох країн небезпечні. Зустріч у Москві викликає занепокоєння у Польщі. Ми намагаємося переконати Китай не підтримувати Росію, додав Моравецький. Нагадаємо, що напередодні Сі Цзіньпін відвідав Росію з державним візитом. За підсумками зустрічі голова Китаю і президент Росії Володимир Путін підписали спільну заяву про план розвитку економічного співробітництва і документ про поглиблення стратегічного партнерства. Партнерство Росії і Китаю – це виклик світовому порядку, заснованому на американських правилах. Західні ЗМІ назвали його викликом світовому порядку. Зокрема, The Wall Street Journal відзначав, що зміцнюється союз Росії і Китаю, викликає серйозне занепокоєння в західних столицях. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!